Процес єднання під час написання тексту. Ось так щороку вже в 22-ге всі українці, незалежно від віку, статі, соціального статусу і місця проживання, беруть аркуш паперу, ручку і пишуть радіодиктант. Цього року він дещо відрізняється, адже людям вперше доводилося писати його в укриттях, під звуки сирени та навіть обстрілів. Щоправда, мешканцям Рівненщини з цим пощастило, і повітряна тривога почалася по обіді.
Я сподіваюся, що і глядачі, і слухачі теж підготувалися і мають приймачі на батарейках, мають якусь світлодіодну лампочку чи бодай щось, якщо раптом вони писатимуть у сховищі і якщо раптом пропадатиме десь інтернет чи щось. Ми, українці, ми готові до всього, тому що українське радіо і Суспільне цей радіодиктант теж проводить зі студії, спеціально обладнаної у бомбосховищі. Ми робимо це під час війни, але ми робимо це так, щоб нас ніщо не зупинило.
Акцію єднання започатковано ще у 2000-му. Перші роки диктант писали у травні, згодом перенесли на осінь і приурочили до Дня української писемності та мови, що припадає на 9 листопада. Спочатку вибирали уривки із творів відомих українських авторів, проте люди хитрували та списували. Аби ніхто не зміг підглянути, почали замовляти тексти. Зокрема, цьогоріч авторкою диктанту «Твій дім» є письменниця, режисерка Ірина Цілик, а читала його народна артистка України Ада Роговцева.
Тож слухайте. Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу.
У Рівному до написання радіодиктанту національної єдності долучилися представники різних сфер та обласні депутати. У приміщенні, де зазвичай збираються задля гучного прийняття важливих рішень, сьогодні тихо, адже всі зосереджено вслухаються в кожне слово. Із 64 обласних депутатів з'явилося тільки 8, в тому числі і голова Андрій Карауш. Решта слухачів – це представники культури, освіти та апарату облради.
Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім.
Дійсно, ми запрошували всіх, і депутатів, і працівників наших комунальних закладів, і апарат. Ну, тут дві причини. Можливо, або вони писали десь в іншому місці радіодиктант, але це добра воля, це відчуття кожного бути присутнім на такій загальнонаціональній події, як радіодиктант. Тому тут ніякого примусу, це, знову ж таки, це усвідомлення того, що ти українець.
Голова облради каже, хоча диктант і був складний, труднощів не виникало, оскільки з українською мовою він на ти ще зі шкільних, а пізніше і студентських років.
Ну, я думаю, на тверду четвірку я написав.
А от депутатці Юлії Назарчук, яка цьогоріч вперше долучилася до загальнонаціонального флешмобу, було дещо складніше. У окремих моментах доводилося задумуватися над розділовими знаками та написанням того чи іншого слова.
Тяжче писати, ніж було раніше, тому що дуже рідко щось пишеш вручну, і коли якась помилка, то тобі, як правило, комп'ютер підкреслює і підказує, як її виправити, а так більш потрібно думати. Колись це давалося легше, коли вчив українську мову.
Не залишилася осторонь та взялася за диктант команда телеканалу «Сфера». Якщо журналістам процес написання текстів звичний, то для інженера телевипуску, який постійно має справу з технікою, це був новий досвід.
Для мене був це новий досвід, вірніше, не новий, а вже трошки призабутий, так як специфіка нашої роботи дещо інша. Ми слідкуємо за ефіром і дуже мало приходиться писати, а це от останній раз писав диктант давненько вже, декілька років тому.
Перевірити диктант можна самостійно, дочекавшись 11 листопада, коли оприлюднять текст, надіслати паперовий лист за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26, індекс 01001. Важливо, щоб гриф дати надсилання був не пізніше 10 листопада. Сфотографувати або відсканувати написаний текст та надіслати його на адресу rd@suspilne.media або через електронну форму для отримання робіт. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.